Всім привіт! Мене звати Лесь, і ці слова ви навряд чи ще коли-небудь почуєте на цьому каналі.
Влад?
Ви дивитесь анонси найцікавіших подій у Могилянці на найближчий час. Моє ім'я Владислав Возний, і цей випуск присвячується нікому іншому, як новоспеченим могилянцям. Якщо ви все ще вагаєтесь, чи правильно ви вчинили, вступивши до Могилянки, адреса червоного корпусу КНУ Володимирська, шістдесят! То ми чекаємо вас на нашому традиційному FRESHfest. Він почнеться тридцятого серпня на другому плацу о шістнадцятій нуль нуль. Офіційний кінець о двадцять першій нуль нуль. А неофіційний першого вересня восьма двадцять дев'ята ранку. А далі докладніше і по зонах. Докладніше і по зонах. А далі докладніше і по зонах. Проходите через браму на другий плац, повертаєте праворуч. Там одразу бачите щось на кшталт масового нападу епілепсії. Не тікайте, то могилянські флешмоби. У крайньому ближньому кутку плацу будуть розташовані ігрова та лаунж-зони, а одразу за ними вулична бібліотека. В бібліотеці можна буде обмінюватися книжками і, увага, їх читати. Адже тільки заради цього ми на фести й ходимо. Ах. В лаунж-зоні можна буде завалитися на пуф, спокійно поспілкуватися, слухати музику і, що важливо, їсти. До речі, з цікавого там буде могилянське печиво з передбаченнями щодо ваших успіхів у КМА. Для студентів природничих наук буде спеціальний кошик, в якому кожне третє печиво буде пустим. Це, скоріш за все, буде говорити про те, що навчання у КМА ви не закінчите. Така вже статистика. <laughs> Нормальна така паті. Окей. У Кмарт-Ярді у цей день буде нормальна така паті. Спочатку літературні посиденьки від могилянських літклубів. Тан-тан-тан. Потім ще одна можливість знайти собі нових знайомих у Могилянці, спіддейтинг. А наприкінці дня вас чекає вже традиційний могилянський кіновечір. До речі, по всьому плацу буде зона без чітких кордонів. Фріхакс – найкраща нагода порушити чийсь особистий простір. Очікувана температура в день FRESHfest двадцять вісім градусів за Цельсієм. Ймовірність опадів у відсотках два, тому умова участі одна. Прийміть душ. По центру плацу очікується велике скупчення столів усіх студентських організацій НаУКМА. Поміж інших там будуть Радіоквіт, Кіноклуб, Спудейське братство, найдешевша типографія у четвертому корпусі. А за столом тої Могилянки можна буде познайомитися з новим ведучим. Не зі мною.
Але ти теж ведучий, чувак!
А, анонсів. З майстер-класів цікавим обіцяє бути урок діджеїнгу від Євгена Новських.
Десь там серед усіх тих столиків буде столик з листами у майбутнє. Назва говорить сама за себе, а назад свій лист ви зможете отримати разом з дипломом, корпоративним дипломом, рекомендаційним листом, мотиваційним листом, рекомендаційно-мотиваційним листом, дипломом школи діджеїв Радіо Квіт, грамотою братства, привітання від Брюха, Милошевича, Квіта, бонетом, автомобілем, Ауді і мільйоном доларів через чотири роки. Фух. І під самим четвертим корпусом, якщо ви все-таки туди доповзете, на вас чекає найпатріотичніший, найсмачніший та єдиний фудкорт на фесті, де куліш лежатиме поряд з бургерами і тортиками. А для тих, хто планує йти до останнього і досі ще не вимкнув це відео, я нагадую, що у Кмартспейсі буде зона кіберспорту з турнірами з фіфи та Mortal Kombat. Кальянів та пива немає, але обіцяють призи. Окей, да.
Але паті, ну якби.
Ну і останній в списку, але не за важливістю, Могилянський квартирник під відкритим небом. Джем, джем, могилянські бенди, знову джем. Додамо трохи безкінечного саундчеку, червоний диван і все. Тепер ідеально. Далі я мав би розповісти про ще дві зони, але це сюрприз, тому ми подивимось кадри з документального фільму «Будні Сковороди». Що ж, на сьогодні це все. Ви дивилися анонси від Та Могилянка та Могилянка. А тепер йдіть, відпочивайте, набирайтеся сил, поки ще можете. Якщо ви хочете, щоб ми розказали про ваші круті події, надсилайте інформацію про них на пошту, що вказана у описі до цього відео. А я пішов читати ваші гнівні коментарі, зауваження та шукати в них мемасики типу цього. Бувайте! Побачимось, почуємось.